Добрий день, малята! Запрошую вас на цікаве малювання. На занятті потрібно бути дуже уважним, уважно слухати, дивитись і думати. А щоб наші пальчики добре працювали, необхідно зробити пальчикову гімнастику.
Повторюйте разом зі мною. Дві долоньки сперечались. Хто з них краща визначали? Каже права, я главніша. Ліва твердить, я сильніша. Плачуть пальці, що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні, права й ліва, тільки в єдності є сила.
Для роботи приготуйте зошит в клітинку, олівець, а в зошиті поставте крапочку, як у мене. Поставте олівець на крапочку і починаємо. Будьте дуже уважними. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. 5 клітинок вправо. 8 клітинок вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Дві клітинки вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво.
Одна клітинка вниз. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вниз. 5 клітинок вправо. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Дві клітинки вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вниз. 10 клітинок вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вліво. Дві клітинки вгору. Ось такий чудовий кораблик у нас вийшов. Молодець! Дякую тобі за роботу. До нових зустрічей!